Одкровення, розділ дев'ятий. І п'ятий ангел посурмив, і я побачив зірку, що з неба впала на землю. І дано їй ключ від колодязя безодні. І вона відкрила колодязь безодні, і піднявся дим із колодязя, мов дим із печі великої. І затьмилося сонце і повітря від диму із колодязя. А з диму вийшла сарана на землю, і дано їй владу, як мають владу скорпіони на землі. І сказано їй, щоб не шкодила траві земній, ні всякій зелені, ні всякому дереву, але тільки людям, що не мають печаті Бога на чолах своїх. І дано їй, щоб не убивала їх, але щоб катувалися п'ять місяців. Катування ж їх таке, як катування від скорпіона, коли вжалить чоловіка. У ті дні шукатимуть люди смерть, та не знайдуть її. Бажатимуть умерти, та втече смерть від них. А виглядом сарана подібна до коней, приготованих на війну. На головах її, мов вінці, подібні до золота, лиця її, мов лиця людей, і мала волосся, мов волосся жінок, і зуби її, мов у левів були, і мала броню, мов броня з заліза, а звук від крил її, мов звук від колісниць із кіньми численними, що біжать на битву. Мала хвости, ніби в скорпіонів, і жала, а в хвостах її сила її шкодити людям п'ять місяців. І мала над собою царя, ангела безодні, ім'я його по-єврейськи Аваддон, а по-грецьки Аполліон. Одне горе минуло, от ідуть іще два горя після нього. І шостий ангел посурмив, і я почув голос один від чотирьох рогів жертовника золотого, що перед Богом, який говорив до шостого ангела, що мав сурму: «Пусти чотирьох ангелів, що зв'язані при річці великій Ефраті».
І випущено чотирьох ангелів, приготованих на годину і день, і місяць, і рік, щоб могли умертвити третину людей. Число вояцтва кінноти – дві міріяди міріяд, і я чув число їх. І я бачив коней у видінні, і на них вершників, що мали панцири вогнені, і гіацинтові, і сірчані. Голови коней, мов голови левів, а з рота виходив вогонь, і дим, і сірка. Трьома карами цими вбита була третина люду, вогнем і димом, і сіркою, що виходили з їх ротів. Бо сила коней у роті їх заключена, і в хвостах їх, а хвости їхні подібні до гадюк, що, маючи голови, ними шкодять. А решта люду, котрі не побиті карами цими, не покаялися в ділах рук своїх, щоб не поклонятися демонам та ідолам золотим і срібним, і мідним, кам'яним і дерев'яним, які ані бачити не в силі, ані чути, ані ходити. І не покаялися в убивствах своїх, ні в чарах своїх, ні в розпустах своїх, ні в крадіжах своїх.